Цей центр є можливістю особовому складу, який цивільним громадянам стати одним із членів родини військової, або це буде десантно-штурмові війська, або Національна гвардія, або інші формування Збройних сил України. І кожен, прийдя сюди, може обрати собі військову частину, обрати спеціальність і служити честю і гідністю захищати нашу батьківщину.
Ми тут розмістили і паралельно і управління по справам ветеранів. І це зроблено ще для того, щоб люди, які прийшли в рекрутинговий центр, могли зразу отримати консультацію по пільгам, по різним програмам, які і держава, і місто надає ветеранам. Ветеран просто може прийти, отримати консультацію, якусь допомогу для того, щоб не ходити по кабінетам. В одному місці було сконцентровано все.
Людина, яка вже, будучи цивільним, можливо, розуміла, що піде в армію, підготувалась до цього, пройшла, наприклад, курс оператора, оператора Б П Л А, звертається, наприклад, до нас в рекрутинговий центр, знаходить посаду, до якої вже готувалася, і приходить у військо вже підготовленим фахівцем. Тобто найголовніша людина, яка вибирає посаду, вона і потрапляє в ту військову частину на цю посаду.
Сьогодні у нас тут є представники, тобто більшість це Д Ш В, це, якщо брати сорок шоста бригада, да, дев'яносто п'ята, сто тридцять другий розвідбат, сто сорок восьмий артдивізіон, а також є чотириста двадцять перший, це підрозділ по, з Б П Л А і Національна гвардія України. І сьогодні у нас е, також вже є людина, яка виявила бажання піти в Збройні Сили України і пройти його саме через рекрутинговий центр.
Потрібно все одно свій вклад якийсь внести в нашу перемогу. Все одно треба йти служити. А в Т Ц К йти невідомо, куди потім попадеш. А тут ви прийшов, вибрав собі посаду і, ну і в принципі все.
Яка у вас бажана посада?
Тим, чим я займався в цивільному житті, ремонтом.
А що саме ви ремонтували?
Автомобілі.
До якої бригади ви звернулися і яку вакантну посаду вже обрали?
чотириста двадцять перша бригада, ну так само ремонтник далі. Тим, чим і займався в цивільному житті.
А чому саме ця бригада?
По душі якось, <laughs> бо безпілотники.
Зацікавлені у проходженні військової служби в сто сорок восьмій окремій артилерійській бригаді. Ну, звісно, ми з вами поспілкуємося, те, що вам більше до душі, якими навичками ви володієте. Далі також будемо обговорювати, які посади вас цікавлять. Бо є різні посади і дуже багато за різними спеціальностями. Ми можемо вам запропонувати Заповнити анкету, ну, щоб ми мали, могли мати з вами зв'язок. Ось, і е, можемо вам е, видати, залежить від того, яка е, форма проходження військової служби вас цікавить, чи за контрактом, чи за мобілізацією. Можемо вам надати відношення до нашої частини, що, в принципі, повинно вам гарантувати проходження військової служби саме в нашій частині. Адже згідно відношення ми направляємо вас в навчальний центр, де повинні вас готувати суто для нашої частини, суто на ту посаду, яка передбачена у відношенні.